Ти більше здивована, ніж я, і всяке тобі прикольно.
It's a robot. I mean, yes. Because ми багато що з того маємо, like this. Я хочу з ними поговорити і сказати їм, що вони випустили гамно.
Поясни чого.
Because його неможливо включити. Ти то крутиш, крутиш, воно не включається. Like, see, воно загорілось, and then nothing. Це що таке?
Поміняємо тобі сімдесят двісті на цей? На цю?
<laughs> Мені не стане жодної кімнати, щоб зняти наречених.
Але картинка топ, ні?
Вау! She looks good. Але то чотириста. А якщо вісімсот взяти?
Так.
Але то не така велика різниця, why? То кропнута камера?
А?
Це кропнута камера, що така невелика різниця?
Ні, це full frame. При чому тут кропнута камера?
Because я ба- не бачу різниці особої.
А до чого тут кропнута?
Воно тоді менше показує? It's cropped.
Це,
<laughs>
щоб ви розуміли, ця, ця людина знімає професійно відео людям.
І в мене добре виходить, thank you very much.
Це п'ятдесят, сто п'ятдесят F, F два.
It's nice.
Це типа від Sony такий, як ми маємо тридцять п'ять сто п'ятдесят, але на максималках, скажімо так.
Воно легке, воно набагато легше.
Але відро. Ле... Бля, вона лега... реально легка. Так. Sony F X два. Блін, та саме, тільки ця штука, що відкидається. Чому вона не включається? Тут кнопки якісь такі не роблять. Або я тупий.
Що, не включається?
Вони всі легші виглядають, того що вони без клітки. Наша камера в клітці і то, то додає цього. Не включається, не знаю, що це.
Дай я поправлю.
На механізм дивний.
А то не залежить від лінзи, яку ти насунув в неї?
Може, то тут десь кнопка якась?
О. О, є.
Є?
Ти не в фокусі, wait.
Ну там мануальний фокус. Нажми тут. О, ну тепер. Є? Та це не фокус, то ця штука регулюється, Хані, тут.
А, окей.
Для, для сліпих. Все, тепер.
Чому так?
Мерехтить?
Та, воно ніби так, ніби F X, I mean, um, шістдесят F P S включено.
Ну то більше герцовка дисплею, напевно, я не знаю.
It's cool.
Я ж кажу, тобі як на сонці десь треба щось конкретно побачити, набагато краще, ніж екран.
It is. It's so cool. I like it.
Такий crazy чувак.
Okay, now I need to know how did you do?
I kind of like them. No? Чи мені взагалі ні?
Мені, мені не подобається такий стиль. Так купимо таке на весільні зйомки?
Ха-ха. Поки ти тут посетапиш, то вже весілля закінчиться. Oh, they have colors?
Ну та, але, але не Pro. Pro немає color.
А яка різниця? I didn't know they had color.
Ти можеш купити собі на D J I рожеву цю і під футболки міняти.
До речі, я собі, певно, куплю такі наклейки, як того чувака було на, на Osmo Pocket.
Ну. Барабани для хати, так сказати.
О, навушники заліте.
Kind of going through a little uh, makeshift on here, so it's probably not going to sound good with my headset if you plug it directly in. But if you want to, you can also listen in as well. All right, I'll give you
I
All right.
This is such a cool idea.
You ready?
<laughs> He doesn't drum, but he wants drum set for house for the house.
There we go. You're gonna connect your Bluetooth. So we got our we got music connected to this, so connect straight in there. It's going to his headphones. You can play music along with it, jam out all you want. So the other thing too is that, you know, he's hitting it on certain spots, but
F шість виглядає офігенно. А цей so cute. Там був стенд Adobe, треба було піти написати книгу скарг.
Я дивлюся, що є щось нове, типу, в мене вже це є.
Це нова, така, як на мене, але типа S, там більше функцій, яких ніколи.
Вона якась дешева вона на дотик. I think це пластмасове зробили, і воно дешеве на дотик.
А що дешеве? Може, дешеве.
I like this.
Мені подобається, як всі тут професійні відаки ходять, все знімають, типа. Якийсь фільовий чувак.
Мені подобається, як там при вході сюди було е, вивіска: якщо ви не хочете, щоб вас знімали, то сюди не йдіть.
О, це топ. До речі, я, я колись не хотів, щоб мене знімали, але тепер, коли я бачу, що навіть на телефон десь знімаю, то я завжди, типа, ще щось там позую, щось це, туди сюди. Я розумію, що настільки інформації, як зараз є, що, типу, як мене десь викликають, боже, та всім пофіг, типу, навіть якщо ти якусь дурницю робиш. О, якісь ноути. Купимо собі таке світло?
Де ми будемо ставити? What's this?
Це типа блок живлення.
Нам треба буде додаткову машину на такий gear.
Я тому кажу, треба Chevrolet Traverse купляти. О, і знайоме світло.
Щоб засліпити всіх абсолютно. Oh, yes.
Топ за свої гроші, реально. Ну, без приколів. Топ за свої гроші. Найкраще світло в цьому ціновому сегменті.
Oh, wow. Як думаєш, наш Xfinity буде краще працювати, якщо ми таке купимо?
Ні. Вони, Xfinity знущаються наш того, що сьогодні мені прийшла смс, що в мене стягнуть гроші за слідуючий payment, там сто вісім, скільки там, сто тридцять доларів. Я просто плачу кожен раз, коли <laughs> чую цю цифру.
Чорне з золотим офігенно виглядає. І там теж той ці.
Як береш, дають знижку на Adobe.
Ба.
Прикольно, що на виставці, там, де Asus, багато корейців, і вони прямо тут щось вже купують, підтримують свій бренд.
Sorry.
Так, я зараз дуже расистсько звучу того, що то тайванська компанія Asus, але маю на увазі азіати. Отак, I'm sorry.
So you bring your laptop and
Собі поставила би таке в офісі?
Yes. Він показує, як та фігня забрала.
В людей роботу.
Та, бачиш.
Дрот. То, що, чи ж то, що робило в цей Touch Retouch десь років сім тому.
Дроти.
A I, A I.
Ай-яй-яй-яй.
Бренд для... щоб дешево і сердито.
Для ніщебродів?
Для нас майже всі об'єктиви.
Для нас.
Я минулого року хотів купити оцю лінзу, так її не дочекався. Щоб зрозуміти, це зараз десять міліметрів, ой, дванадцять міліметрів, зараз включу на дванадцять міліметрів. Є різниця? Ну тут два і вісім.
Не, ду- не дуже.
А тут два і вісім накрути діафрагму.
The aperture blades are going to be cleaned up.
А воно вже стоїть два і вісім.
The, the optically,
I
Не,
everything about
mean,
не дуже така різниця. Тут дисторсії би не мало бути.
все одно його трохи тяне. На, глянь.
А, от тепер я себе побачу. Ну трошки I S O опусти трохи.
stops additional light.
Ну так, Вадре, це я на витягну, на витягнуту руку, а це от, отак. На, отак. Я, не вартує, як на мене.
The probe zoom? Yep. Yeah. So this, yeah. So this is
Давай друзі. А
Не чекай, хочу.
twenty-four millimeter T eight. This is fifteen to thirty-five.
сюди дивись.
Cool.
Га? Cool?
З перших, що користувалась тою апкою.
Думаєш, одна з перших, думаєш, швидше за мене?
Так. І я там навіть маю профіль, і там є фотографії, там воно типу як Instagram.
Та ну ти... Та, в мене теж.
Не.
Це ми говоримо про, якщо ви пам'ятаєте, таку соцмережу ВСКО.
А потім вони скотилися, бо вони захотіли щось двадцять з чимось баксів в місяць. І я така, peace out. <laughs> І знайшла іншу апку.
О, ще одні ен ді фільтри. Ми зараз тут ходимо, вже пішли не на такі глобальні, популярні бренди, а таке, що дуже нішеві ен ді фільтри, об'єктиви ці Laowa, які там для макро себе позиціонують, або якісь дуже такі дивні формати, там ультраширіки, то, що я тільки що показував. От, і зараз, мабуть, ще вернемося до таких глобальних брендів. Я все-таки ще раз хочу на еф ікс два подивитися. Хоча що там дивитися, я і так знаю вже все про неї. От.
Помад.
Помацати, так?
Тут купа всяких експертів, чи як, які радять тобі, що купити. І ти можеш це прямо звідси якби зробити покупку, а потім вийти сісти на як безкоштовний
Безкоштовний автобус, який везе прямо до магазину.
B and H і там пікапнути свій товар. Так що, думаю. Але це було таке, що ти ж от вже вже би хотіла щось купити? Щось такого не було сьогодні.
Якби я щось хоч. Ну, я би. Я би зазвичай то хотіла до того.
Так, тобто ти знала, за чим йдеш.
Я би, та, я би знала, за чим йду, і би сюди прийшла і така переконалась точно, що я то хочу. А в мене нема такого.
Або у нас вже все є.
Ну, типу, глянула я на ті Meta Glasses.
Так, і сказали, що будуть нові.
Oakley. Oakley і Meta замість Ray-Ban Oakley.
А що то за бренд? Так.
Знаєш, що ці такі, е, що спереду кольорові, типу фіолетовим так віддає, або жовтим, такі, як для construction вдягають.
<laughs> Ну, типа, полі...
Такі, такі дуже.
поляризовані?
Та, вони такі дуже відбиваються. Такі більш спортивні.
А, окей. Але бренд який?
Oakley.
А, то такий бренд. Ну, то, то багато брендів роблять такі кольорові.
То Oakley іменно, типу, не таке.
А, вони популярні типу, так? Окей. Так що скоро з- вийде цей. Від Мета щось інше.
Завтра.
Вони що, посварились з Ray-Ban чи що?
Ну, я думаю, вони співпрацюють з різними компаніями просто. Якщо хоч нові дизайни, то треба.
Рухатись, бо A I все за тебе зробить. Так, ми вже, здається, все переглянули, я вже не знаю, куди йти.
Можна зразу заплатитись на їхню кредитку.
Йдеш так на весілля?
Віддак чи ні?
Подобається? Це F X шість.
Actually.
Ти можеш,
There's so many buttons here.
ти можеш обвішати F X три і зробити з неї таку саму.
Мені це дуже подобається.
Ти можеш зробити то з F X.
Можна таке причепити?
Можеш?
I like this.
Ми прийшли тут на другий поверх, і тут різні виставки. В плані спікери різні говорять.
Так.
І кажу до Христини, типу, я не бачу сенсу йти на ті всякі с- презентації, коли говорять, бо якщо ти ту людину знаєш, вона в тебе по-любому десь, ну, ти на неї підписаний там в YouTube, дивишся її відео і знаєш, що вона говорить.
Але якщо тобі було приємно побачити того ютубера.
Я його не дуже так аж дивлюсь, приємно було, але типу, я не.
Ну, а то все ти так прийдеш і побачиш ще якогось свого ютубера, якого ти дійсно дивишся.
Окей, ну, то я згідний, але в мене я мене оце, що чекають люди вчора, щоб піти на ці презентації і сидіти дві години, чи там годину дивитися презентацію.
Ну, раз ти вже тут, то вже що не піти?
Можливо.
Таке. А мені дивно, що люди так багато в чергах стоять, типу, і тут <laughs> на підлозі посідали і чекають просто, щоб піти на свою виставку. Тут є фото, як обробляти фото, як знімати відео, таке всяке різне.
А, ще є portfolio review.
Та, тут є портфоліо і review. Ні, то слідуюче. І ти заходиш.
Відомі фотографи роздивляються твої фотографії і е, дають свій фідбек.
Мені щось завжди страшно слухати. Я думаю, що мене зараз там та, гноблять за мою, моє портфоліо.
А що свій фідбек? Кого ти там любиш, той Маркус, як я звати? Мет?
Мед е, Джонсон.
Ти би мене показав своє відео?
Так в нього колись навіть на YouTube були рубрика, що е, стріми він вів і йому кидали відео.
Ну, а то чого ти би боявся показати такій людині своє відео?
Так я знаю, які в мене проблеми. Я їх не можу вирішити не, не через те, що я не можу їх вирішити технічно, а через те, який маркет і які весілля я знімаю. Тобто не той бюджет.
Ну, от. Ти би йому показав якесь своє прикольне весілля, він би сказав: "Окей, супер, дякую, що прийшов".
Тобто, і що то видав? Він би просто був nice, щоб мене не демотивувати.
Нічого, просто.
Ну, коротше.
Ну, та, то так і працює тут, тому що вони тут не можуть тебе обкакати.
А, ну клас.
Ну, типу, типу, експо, тут приходять люди такі змотивовані, приходять до якогось там свого а, кумира, і він не може їм сказати: "Фігню ти робиш".
Окей. Ой, яка гарна картинка. Сонечко. Мені здається, що більшість цих людей, яких я тут зустрів, то, типу, приходять сюди, щоб записати. Ну, приходять сюди, щоб, типу, подивитися, куди їм рухатись. Тобто вони вже якусь купили камеру, але вони ще не знають, що там рухатись. А я прийшов подивитися на якусь там техніку, конкретно на якісь дві-три речі, які мені цікаві, але, в принципі, про які я вже все знаю. І я, типу, вже готовий і працюю в тій індустрії, розумієш, що я? Тобто, а більшість цих людей, типу, блогери, хоч вони зроблять те саме, що я, типу, знімають на... <laughs> Як то? Знімають відео, типу, влог свій, але вони ще не знають, куди рухатися, бо прийшли сюди, що, так, як казали, ну, для мотивації, і щоб знайти роботу і свій шлях. То, то коротше, ця виставка не зовсім для нас. Але цікаво, навіть тобі не... яка в цій тусовці досить так посередньо, то Христині сподобалось. Так що, прикольно. Добре, ми вже закінчуємо і вертаємося, вже занадто багато шуму і так далі. Ти як?
I'm okay.
Так? Окей. Е, та, дуже, не знаю, experience досить цікавий получився.
I just want coffee. Я думаю, що це кожного року відбувається.
Та, я впевнений, що це кожного року відбувається.
Тоді вернемося наступного року.
Так. <laughs> Я не знаю, люди, які підписані на канал, такі впевнені, що про що він тут взагалі говорить, що це за відео? Там взагалі канал то про Travel, то про Pixel, то про Amazon Flex.
Це просто lifestyle канал.
Lifestyle.
Або якісь люди стоять, з ними говорять.
Якщо вам цікаво lifestyle, то підписуйтесь на мій канал. Все.